Ламікон Дермгель обирай, скажи грибку прощавай.
В засобах масової інформації шириться нов-, новини, так, інсайди, начебто, що і як хоче ем, запропонувати Трамп Путіну на цих зустрічах. Путін заявив Сполученим Штатам Америки, що зупинить війну в обмін на Донбас. Про це пише Wall Street Journal. Диктатор Путін заявив спецпредставнику президента Сполучених Штатів Стіву Віткоффу, який, пригадуєте, був в Росії два дні тому і три години вів перемовини, що Росія припинить бойові дії в Україні в обмін на значні територіальні поступки з боку Києва та міжнародне визнання окупованих територій. За інформацією джерел, Путін заявив Віткоффу, що погодиться на повне припинення вогню, якщо Україна виведе війська з усієї території Донецької області. У такому разі Росія контролюватиме Донецьку та Луганську області, а також тимчасово окупований Крим, який Москва вимагає визнати своєю суверенною територією. Європейські та українські чиновники, яких цього тижня інформували президент Трамп і Віткофф під час серії телефонних дзвінків, висловили серйозні застереження, вважаючи, що Кремль не бере на себе жодних суттєвих зобов'язань, окрім зупинки бойових дій. Вони заявили, що побоюються, що Путін просто використає цю пропозицію як тактичний хід, щоб уникнути нових жорстких санкцій та тарифів з боку Сполучених Штатів Америки, без реального наміру завершити війну. За словами двох європейських посадовців, у п'ятницю Стів Віткофф повідомив, що пропозиція складається з двох етапів. На першому етапі Україна виводить війська з Донецька, а лінію фронту заморожують. Потім на другому етапі Путін і Трамп погоджують остаточний мирний план, який пізніше буде узгоджено з президентом України Володимиром Зеленським. Трамп визнав, що ініціатива Путіна не є проривом, але достатньо приваблива, щоб почати підготовку до двостороннього саміту, який може відбутися вже наступного тижня. Ну, про дату ми вже знаємо. Wall Street Journal писав цю статтю ще до заяви Трампа. Зеленський неодноразово наголошував, що готовий обговорювати територіальні питання лише після повного і безумовного припинення вогню з боку Росії. У пропозиції Путіна питання гарантії безпеки для України та її прагнень до членства НАТО не розглядалося. У межах пропозиції Путін сказав, що його уряд ухвалить закон, який зобов'яже Росію не нападати на Україну чи Європу. Однак у Є С до цього поставилися з глибоким скептицизмом. Що відповів Володимир Зеленський? Давайте, він сьогодні вранці написав в себе в телеграм-каналі. Я процитую, а далі ми з вами проговоримо. Відповідь на територіальне питання є в Конституції, заявив президент України Володимир Зеленський. Ймовірно, у відповідь на заяву президента С Ш А Дональда Трампа про те, що в рамках мирної угоди має бути обмін територіями в інтересах обох сторін.
Відступати від цього ніхто не буде і не зможе. Дарувати свою землю окупанти українці, окупантам українці не будуть, наголосив український лідер в відеозверненні себе в телеграм-каналі. Також він додав, що Україна не дасть Росії нагород за повномасштабну війну, що триває. Зеленський уточнив, що Україна готова до реальних рішень, які можуть дати мир. Однак рішення проти і без України – це рішення проти миру, вважає наш президент. Цитуємо далі. Вони нічого не дадуть. Це мертві рішення, вони ніколи не спрацюють. А нам усім потрібен реальний живий мир, який люди будуть поважати. Ми готові разом із Трампом, разом з усіма партнерами працювати заради реального і, головне, тривалого миру. Миру, який не розвалиться через бажання Москви, зазначив глава нашої держави. Дивіться, Трамп каже про що? Про те, що треба йти на обмін територіями, кожен мати, має, має піти на компроміс. Ну, послухайте, вчора відбулося сплив, верніше так, дедлайн Трампа Путіну. І замість введення санкцій він каже обмін територіями. Якими територіями? Всі території є українські. Тобто Україна має міняти свої території на свої території. Друге, що тут важливо, про це ми ще поговоримо. Інститут вивчення війни про це написав, що е, роками на, саме на Сході, на Донбасі будувались фортифікації, потужні лінії оборони. Е, За задумом Трампа їх треба також віддати. Ну, це взагалі абсурд, щоб Україна відходила з своїх суверенних територій. Ну і якщо взяти вже загалом оці от пропозиції Трампа, за пропози... за інсайдами Wall Street Journal, до речі, не тільки вони про це повідомляють, то виходить як, що перемир'я не мир буде, якщо Україна повернеться, вийде з цих територій, а натомість нібито Путін не буде далі продовжувати вести війну. Але ж вони внесли в свою конституцію наші чотири області, в тому числі і Запорізьку, і Херсонську, в адмінкордонах, які є в Україні. Тобто я мало вірю в те, що Путін буде міняти свою конституцію і розповідати своїм болотяному своєму суспільству, що от дивіться, в нас є тут зміни. Ну, абсолютно неприйнятно. Ну, очевидно, що європейці і Україна, в відповідь Володимира Зеленського я щойно вам зацитував, ем, без нас, без України і про Україну, що там хочуть на Алясці собі говорити Трамп і Путін, звичайно ж нічого вирішувати не буде, не можна і ніхто цього не буде сприймати.